Розділ один. Продовження, сторінка двадцять. Король Лір і його дочки. Староанглійська балада. У Англії колись був король Лір. І панував собі на честь і славу, мав повагу він і у сусідів мир, і забезпечену державу. Між іншими достатками його були також три доні гожі, пригарні й свіжі, що перевищали красою три червоні рожі. Та королю подобалось старому раз їм питання предложити. Котра з дочок моїх найбільш мене потрафить ублажити? Потіха старості моєї ви. Тож по черзі хай кожна скаже, яку найбільшую любов мені вона ділами своїми докаже. Регана, з них найстаршая, рекла: мій отче, як мені вас не любити, якби яка пригода надійшла, готова я за вас і кров пролити. А хоч і серце би моє криваве на штуки посікти хотіли, воліла б я, ніж малаюсь допустить, аби яку ви прикрість потерпіли. І я, сказала друга я на те, волю хоч би найтяжче бідувати, прийняти муки і ганьбу, ніж би ви біди якої мали зазнати. Я день і ніч готова вам служить, стать вам найменшою слугою, щоб віку свого ви могли дожить у радощах та супокою. Тепер мені, король старий сказав, яснішою будучність стала. Та ще ти, наймолодша я моя, свого слова не сказала. Я рада, мовила Корделія, свій довг дитячий все сповняти, послушна бути вам у всім, а більш не в силі я нічого вам сказати. Так ти, рік він, не можеш більш нічого дать, ніж повинність повелить дитяча? То видно, що твоя любов до мене не така вже й вірна та гаряча. Тож будь прогнана з двору мого, не хочу знать нелюбої дитини, з мого царства не дістанеш ти по моїй смерті ні частини. Лиш твоїм сестрам, що за мене раді хоч голови свої покласти, розділю я свою державу й дам обом по рівній части. Дарую їм предківську корону і власть, і королівськую подобу, аби мене в любві своїй за те пропильнували аж до гробу. Отак дві старші сестри підійшли, старого короля облестили словами, найменшу ж через королівський гнів сей час з двора протурено за брами. Мов сирота пішла Корделія, блукаючи від міста до села, ні в Англії в селі, ні в місті жоднім собі притулку не знайшла. Аж як до Франції дісталася, скінчилася її недоля. На кращім ґрунті запишалася, мов гарний цвіт з чужого поля. Король французький, як пізнав її, не дбаючи про гнів вітця старого, за королеву взяв її до себе на радість королівства свого.
В дочки найстаршої живе старий король тим часом. Що зразу там було, мов медове, та незабаром стало квасом. Регана при своїм дворі його держати з невеликим почтом мала, та почет той у скорому часі увесь від нього відібрала. Чи се ж така твоя заплата за те, що царство все своє віддав я? Тепер донька для тата й малого дрібки того не дає. О, ні, ще до своєї Гонореллі, сестри твоєї меншої, піду. Вона не буде так, як ти, лукава, і зглянеться на батькову біду. Поїхав чвалом він у двір її та пожалівся на свою пригоду. Так вам і слід, почув від лютої змії. Сестра вам жадну не вчинила шкоду. У мене захисту для вас нема. Хіба що з слугами на кухні жити. Захочете, та те є їсти й пити, що не доїм та не доп'ю сама. Почув се, король заплакав гірко, бо голод докучав йому і спрага. О, най же світ увесь почує, до чого веде батьківська нерозвага. Та верно до Регани я ще раз. А чей вона людське має серце, раз відпихнувши, схаменеться вчас і приязніш прийме мене, як перше. Та як лише прибув, вона веліла з двора свого геть його прогнати і мовила: не ліпший буде він тепер, коли вперед не вмів себе тут шанувати. До Гонореллі знов вернув король. Згодився з слугами на кухні жити і їсти все, що подадуть йому, аби лиш вік свій продовжити. Та надаремно й того він благав, чого і жебракам ніхто не відмовляє. Не хотів за першим разом те прийнять, тепер і доступу до мене вже немає. Так обі донечки подвічі його відправили без жадного пардону. Жебрацький кий узяв у руки той, що королівську носив корону. Тоді про наймолодшої дочки слова згадав і заповіт гарячий. Завсіди будь послушною йому і сповняти вірно довг дитячий. Та він не наважився тікать до неї, бо королівства мучила похмілля, що він ганебно так прогнав її. Перемогло його нарешті божевілля.
На голові сніжне волосся рвав, і в груди бився, й дер лицо до крові, і на дочок він помсту визирав за брак у них дитячої любові. Долинам, горам, рікам виливав палкії про невдячність їх промови, аж ріки, гори та твердії скали з ним разом, бачилось, ридали і зітхали. Нарешті хворого в тяжкій знесилі його до Франції прихильні завезли. Тут у Корделії та короля і захист, і підмогу ще знайшли. Дочка, як лиш про горе батька вчула, в сей час йому з підмогою прийшла. Свою зневагу давнюю забула, йому потіху й радість принесла. Аганіпа королівський двір його ввела рицарська дружина, а перед короля за руку привела його найменша вірна дитина. І ласкаво прийняв його король, велів кликнуть по краю всіх охочих, хто для відзискання держави Лірові підняться хоче допомочи. В товаристві Корделії вернув король до Англії з дочками воювати і вспів собі в недовгім часі їх із престолів і столиць прогнати. І Лір прийняв на старості своїй знов королівську корону. Та в одній битві замордовано Корделію, його потіху й оборону. Та скоро про ту передчасну смерть Корделії до нього вість прийшла, що в нерозважнім запалі за нього сама у бій пішла. Впав непритомний і оглушений на її груди білі і вмер з тяжким зітханням тої самої хвилі. Вельможі краю серед жалощів на тіла їх обох гляділи. І обох сестер одноголосно на кару смерті засудили. Хто там запанував по них, у хроніці читайте, а повість про дитячу невдячність собі запам'ятайте. Переклад Іван Франко. Іван Франко – перекладач народних балад. Староанглійську баладу «Король Лір і його дочки» у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році переклав Іван Франко. У передмові до збірки перекладів він зазначив, що староанглійські та старошотландські балади є витворами не селянської і не міщанської, а саме лицарської верстви. Героями цих балад були лише королі, лорди та члени їх родин. Можна сю народну поезію назвати вповні аристократичною, писав Іван Франко.